Всім привіт! Сьогодні в мене відео про вплив сонячного світла на розвиток наших орхідей. Як відомо, сонячне світло має надзвичайно важливий вплив у розвитку будь-якої рослини. Під енергією сонця здійснюється процес фотосинтезу в клітинах рослини. Це надважливий процес, коли за допомогою енергії сонця, вуглекислого газу та води утворюються в клітинках рослини органічні сполуки, речовини, для того, щоб рослина могла розвиватись і рости. Утворюються сахари надважливі. І за недостатністю сонячного світла рослинка а, стає хворою, слабкою, легко піддається а, всіля... дії всіляких шкідників, хвороб, грибкових захворювань, бактеріальних захворювань. В нашому випадку орхідея не буде цвісти, не буде гарно розвивати свої рости або листя, не буде мати жодного запасу поживних речовин на свій розвиток і цвітіння. І це все, в принципі, зрозуміло і відомо. Але що відомо про надлишок сонячного світла? Хочу показати вам свій фаленопсис. Це фаленопсис Браза Глорі. Отакий він у мене жовтий наразі, плямочку дещо. І отакий вигорівший жовтий колір говорить про те, що цій рослині забагато було світла. Наразі я вже притіняю свої рослини на східному підвіконні. У мене є цікавий такий застосунок для цього. Я його вам обов'язково покажу. І ця рослинка вже під захистом. І я радію, що я вспіла помітити таку зміну кольору. Як ви бачите, не тільки листочок змінився, а приглянувши ближче, роздивившись уважно, ми бачимо таку жовту кайму по листочку. І ця жовта кайма по листочку фаленопсиса також говорить про те, що забагато рослині світла. І це важливо розуміти.
Тому що з кожним днем сонце піднімається все вище, його промінчики стають все інтенсивніше, і невдовзі така рослинка може в якийсь момент сильно постраждати від опіків сонячних, а це вже набагато неприємніша справа, тому що всі пошкоджені тканини в рослинах, вони вже не відновлюються, доводиться їх або обрізати, або рослина втрачає свою декоративність. Окрім того, потрібно пам'ятати, що в кожному листочку у рослини є запасник поживних речовин. І якщо втрачається якась ділянка рослини, то й на якусь частину поживних речовин рослина має менше. Тож потрібно вчасно притіняти, особливо наразі, навесні, потрібно за цим дуже і дуже слідкувати. Що ми бачимо на оцій рослині? Маленький такий рінхастіліс, це рінхастіліс спотед в плямочку, і молодий листочок росте. І гляньте, який він цікавий, якого він цікавого забарвлення. Якщо ми беремо старі листочки, вони зелені, проте по шийці є пігментація, тому що в окрасі квітки і в рослині в самій, відповідно, є пігмент. І молодий листочок росте ось такого кольору. Сказати, що рослина отримує забагато сонця, я не можу, вона росте в мене під лампою. Але лампи я нещодавно замінила, тож вони досить інтенсивно світять. І рослині достатньо. Єдине, що їй потрібно, буває чуть-чуть частіше підливати водичкою, замочувати. Вона в мене росте в такому дірявому-дірявому горщику. Як прийшла в таким кокосом завернутим, я не турбувала рослинку, обмотала мохом і отако запихнула в цей горщик дірявий. Тож вона дуже швидко просихає і швидко, і гарно-гарно вбирає водичку. От така реакція цікава. І це не значить, що рослинка, я пам'ятаю, як на самому початку мої, мого е, хобі орхідейного я лякалась таким плямам, ну, будь-чому незрозумілому відразу лякаєшся. А з часом я зрозуміла, що нічого страшного в цьому немає, просто така реакція рослини на гарне яскраве освітлення, достатність сонця, достатність енергії сонечка.
або лампи, тобто це певний спектр іде променів, і рослині цього достатньо, а отже її розвиток буде протікати абсолютно нормально. Ще одна малеча у мене іанопсіс. Ми бачимо, він блідо-блідорожевий колір квіточки має, вже ростимо квітконосики, тож невдовзі в нас буде цвітіння. І що ми бачимо? Такий цікавий загар по листячку, наче й зелене листя, але воно все йде також з загарчиком. Тож рослині абсолютно достатньо сонечка. Вона також росте в мене під лампою. І очевидно, що їй абсолютно достатньо сонечка, світла, вона росте і квітує при цьому. О, щойно помітила ще й третій квітконосик. Малеча цьогоріч буде щедра. І показую ще одну цікаву рослиночку. Людеманіана в мене, вінікалор. І що ж у ній цікавого? Це катлеюшка. Її реакція. Вона також росте під лампою, вона не росте на підвіконні. Але вона стоїть під самою лампою, у мене невелика відстань від лампи до листя, виходить, і ви бачите, яке цікаве ластовиннячко по листю. Іноді хтось може злякатися і починати обрізати щось. Але я скажу, що отакі от плямочки, отакі веснушечки, таке ластовиннячко говорить тільки про те, що це молодий рост. Зазвичай саме молоді рости реагують на інтенсивність сонця отаким чином, отакими плямками. І катлеї дуже часто, особливо якщо в пігменті є пігмент якогось рожевого, червоного, бордового кольору, то молодий, молоді пагони, вони отаким окрашуються такими цікавими всілякими плямочками. Але коли цей ріст визріє, то він перетвориться на отакий звичайний зелений листочок. І нічого не буде говорити про те, що плямки десь вони зникають з віком рослини. Це тільки молоді рости таке можуть чудити. Звичайно, є рослини з опіками, і я вам, і в мене вони є, трапляються, і в мене є катлея, яка а, взагалі обгоріла, дуже дивним, молода рослина. Я по недогляду поставила її на пряме сонячне проміння, і вона за дві години обгорів листочок. І, звичайно, декоративність втрачена, але листочок частково обгорів, тож я його не зрізала.
Вона росте, розвивається, вже ці е, ушкодження на, назад не повернути. Але якщо помітити вчасно і рослина не постраждала сильно, то всі наступні е, зростання будуть вже абсолютно нормальними рости. Тож такий коротенький в мене огляд, коротенький такий е, нарис про, про мій досвід е, взаємодії з сонечком <laughs> моїх орхідей. Я сподіваюся, що він вам стане в нагоді. Тож, бережіть себе, бережіть свої орхідейки. Міцного здоров'я вам, вашим рослинкам, гарного всім вам настрою. Якщо будуть якісь запитання, обов'язково пишіть, відповім. А наразі гарного вам дня! Пока-пока!